Жири – естери гліцерину і жирних карбонових кислот, однакові наполовину, карбонів до 24. Стабільно пальмітинову у маслі та салі знайдеш, міцну тверду стеаринову, що енергію дають без меж.
Олеїнова, лінолева – ненасичені, гнучкі, живі. Ліноленова усім відома, є в оліях, корисних тобі. Шеврель у лузі жир розчинив, гліцерин, кислоту отримав. Бертло жир вміло синтезував, гліцерол кислоти нагрівав.
Тваринне походження мають тверді жири, насичені. От кокосове, какао знають, це безперечно, є виняток. Рідкі жири текучі, як мед, походження їх рослинний слід, ненасичених кислот секрет, риб'ячий жир – виняток на вид.
Гідроліз лугом жирів іде. Так мило варять тверде, рідке. Омиленням цей процес той зве. Корисно всім, від бруду спасе. При гідруванні змінює стан. Рідкий жир в момент твердий. Гідрогенізований не обман. Маргарини – жир кулінарний.
Трансжири людям небезпечні, піднімають всім холестерин. Фастфуд, вироби кондитерські небезпечні для серця, судин. Жир в організмі – річ непроста, залежить від способу життя. Рухаєшся більше – красота, зайве харчування – каяття.
Ненасичені потрібні всім, є в олії, горіхах, рибі. Організм не створить їх зовсім, тож їжте і кажіть спасибі. Насичених поменше треба, помірно вживати готові, бо тіло творить їх у себе. Тож будьмо мудрі й здорові.
Жири – комора енергії, розщеплюючись, тепло дають, в грамах їх сила критерії, білки, вуглеводи відстають. Жири розчинять вітаміни А, Д, Е, К, корисна сила, термічну обробку відміни, щоб користь їх не засмутила.